Хочу відверто сказати, на жаль, у нас не так багато снігоуборочної техніки. З цим питанням я звернувся кожну поїздку, де я їжджу за кордоном, звертався до своїх друзів, в Австрії звертався, в Берліні, і з кожної поїздки ми отримуємо допомогу, техніку, яку передають нам, киянам, як допомога. Ще ми розробили план дій, якщо буде багато снігу, ми також будемо залучати приватні снігоуборочні машини. В цьому напрямку хочу сказати, сіль ми закупили. І дуже сподіваємося, що ця зима не буде сніжною. Але тим менш ми готуємось, у нас є вже підготовка і ті вулиці, ті напрямки, які ми будемо в першу чергу очищувати. Тобто план заходів, якщо буде сніг, для нас не буде несподіваним.